Розділ двадцять восьмий. Лютий шрам. Коли Роланд спробував застосувати теорію на практиці, він виявив, що це не так просто, як він собі уявляв. На задньому дворі через чотири-п'ять днів виробництво твердішого свердла було успішним. Все було успішним, оскільки він міг використовувати високотемпературне полум'я від Анни, яке могло запросто перевищувати тисячу п'ятсот градусів, і цього було достатньо, щоб розплавити залізо. Без потреби думати про контроль температури та використовуючи звичайний метод виробництва сталі, можна було легко та швидко виготовити невелику кількість сталевих злитків, а саме високошвидкісним перемішуванням залізних палиць з розплавленим залізом. Надлишок вуглецю та інших домішок у чавуні окислюється при контакті з повітрям. Повторюючи це кілька разів, перш ніж дати розплавленому чавуну охолонути, можна було отримати високоякісну сталь. Проблема полягала в паровій машині. Шум і вібрація, створювані його прототипом парової машини, були дуже вражаючими. Навіть при стабілізації свердла було неможливо завершити ствол. При виконанні важкої або грубої роботи цей ступінь тремтіння не мав значення, але обробка ствола була явно неможливою. Якби він хотів удосконалити паровий двигун, йому довелося б створити відцентровий механічний регулятор для контролю вихідної потужності парового двигуна. А потім він міг би зменшити тремтіння, використовуючи шестерні для регулювання швидкості обертання свердла. І йому також потрібен був би простий токарний верстат для обробки шестерні. З огляду на все це, Роланд просто не знайшов способу досягти цієї мети, готуючись до майбутніх місяців демонів. Зрештою, він міг використати лише старомодний спосіб і дозволити ковалю забити свердло в ствол. Проте план масового виробництва вогнепальної зброї був нездійсненним. З кількістю кузень у прикордонному містечку можна було виробляти лише від трьох до чотирьох ствола щомісяця, але лише в тому випадку, якщо він припинить виробництво другої парової машини. Єдина хороша новина полягала в тому, що йому не потрібно було турбуватися про якість стволів. Ковалю потрібно було лише вибити грубу трубу, а потім Анна могла зробити сполучну роботу, її робота була бездоганною та настільки якісною, що практично виключала ризик вибуху ствола.
Тож Роланду нічого не залишалося, окрім як змінити свій колишній план. Він мав намір залучити мисливців з прикордонного міста, які потім сформують стрілецьку команду. Більшість з них вміли стріляти з лука чи з арбалета, і те й інше було зручною зброєю. Крім того, їм потрібен лише короткий проміжок часу, щоб потренуватися зі зброєю, щоб їх можна було швидко відправити в бій. Але тепер, маючи лише чотири рушниці, виготовлені до місяців демонів, він міг обрати лише найвидатніших мисливців і не мав можливості створити елітну групу. Роланд вирішив доручити цю справу Залізній сокирі. Він уже провів у прикордонному місті п'ятнадцять років, тому повинен знати, хто найкращі мисливці. Останній місяць Брайан був нещасним. Особливо, коли він зустрічав варту на вулиці, його відчуття невдоволення подвоювалося. Він навіть відчував відразу. Він відчував, що його величність забув про нього. Місяць тому, коли його покликав головний лицар, він був сповнений хвилювання. Він матиме тісний контакт з четвертим принцом і отримуватиме накази безпосередньо від його королівської високості, як це було б щасливо і славно. Він виріс у прикордонному місті, і хоча він народився у звичайній мисливській родині, завдяки своїм здібностям він зміг отримати місце в міському патрулі. Він знав, що не може покладатися на своє сімейне походження, щоб стати лицарем через тренування, а замість цього міг лише чекати нагоди отримати достатньо заслуг, щоб отримати честь стати лицарем. Його високість запитав його, що він знає про демонічних звірів, тому він, очевидно, не бажав відмовлятися від власної території взимку. Він намагався знайти способи боротьби з демонічними звірами. Пізніше зведені стіни також довели, що немає жодних сумнівів, що цього року вони проведуть місяці демонів у прикордонному місті. Якби він хотів зупинити вторгнення демонічних звірів сюди, їм довелося б створити передову бойову команду. Брайан вважав себе хорошим кандидатом. Він вправно знався у розслідуванні, фехтував і їздив верхи, а за останній рік він навіть був останньою людиною в прикордонному місті, яка розпалила полум'я, доводячи, що йому не бракує мужності, але він ніколи не очікував, що його високість має намір обрати команду з цивільного населення для боротьби з демонічними звірами. Так, суто цивільну команду, і не лише його, а всю патрульну команду з десяти чоловік не прийняли під час огляду головний лицар. Це було просто неймовірно, невже його високість думав, що ці люди, які ніколи не тримали меча, будуть краще боротися, ніж його власний міський патруль? Він боявся, що коли вони побачать лютий вигляд злого звіра, вони миттєво впадуть.
Але його високість, здавалося, налаштований серйозно. Він не лише тренував натовп, але навіть дав їм форму та багато іншого одягу. Кожного дня Браян міг бачити цю групу людей, одягнених у коричнево-сірі шкіряні обладунки. Вони були розташовані у дві колони, що бігли вулицею. Спочатку у них не було ніякого порядку, але останнім часом все стало все акуратнішим і акуратнішим. Хоча йому самому доводилося щодня виконувати свою нудну роботу, він тепер не бачив можливості просування по службі. Коли він перекидався з сторони на сторону вночі, він міг почути звук у своїх дверях. Потім двері відчинилися, і хтось тихо увійшов. «Гей, ми встали», – тихо прошепотіла людина. Браян міг сказати, кому належить цей голос, він належав члену його власного патруля на прізвисько Лютий Шрам. У його кімнаті спало п'ятеро людей. Окрім нього і Грейхаунда, ще троє швидко встали, і вони, здавалося, були добре підготовлені, вони навіть не зняли своїх пальт. «Капітане, вставай, я маю сказати тобі щось важливе». У Лютого Шрама був знатний родич у фортеці Лонгсонг, хто не чув про його великого дядька, тому завдяки цьому він мав високий статус у команді. Для Браяна було поганою ідеєю ігнорувати його, тому йому довелося піднятися і запитати, що сталося. Грейхаунд теж прокинувся. «Зараз? Так пізно, чому ти не спиш? Тобі що, не хочеться спати?» «Я хочу представити вам найкращу роботу у вашому житті. Ви ж хочете бути канонізованим як лицарі, правильно?» «Що? Що? Лицар?» – здивувався Грейхаунд. Серце Браяна шалено підскочило, і він швидко запитав, «Так яка робота?» «Ви всі знаєте мого дядька Хіла. Він не лише герольд герцога Раяна, навіть більше того, він один з його довірених осіб. Це новина, в якій він сам мені зізнався». Лютий Шрам тихо промовив. Четвертий принц готувався скинути з себе кайдани фортеці Лонгсонг, чим зробив герцога Раяна дуже розлюченим. Він вирішив дати принцу зрозуміти, хто справжній господар західного кордону. «Складно, складно, ні. Твій план – вбивство. О». Грейхаунд так нервував, що навіть почав затинатися і навіть не вимовив жодного цілого речення. «Як це можливо?» – маніакально засміявся Лютий Шрам. «Зрештою, він принц. Якщо ми його вб'ємо, навіть герцог Раян не зможе нас захистити. Я сказав, що це твій найбільший шанс у твоєму житті». Браян підсвідомо відчував, що угода, звичайно, не настільки проста, як він стверджував, але спокуса бути канонізованим у лицарі була надто великою. Він не втримався та відкрив рота. «Починай говорити, а ми послухаємо».
Їжа. Якщо у нього не буде їжі, він зможе лише упокоритися і повернутися до фортеці Лонгсонг, де герцог Раян уже обіцяв йому місце. Поки ми зможемо успішно спалити їжу, яку раніше купив четвертий принц, герцог Раян організує для нас церемонію канонізації та дасть кожному з нас вотчину на схід від фортеці Лонгсонг. Це золота можливість, капітане, що ви думаєте? Ти ти божевільний. Астролог його королівської високості сказав, що цього року місяці демонів, швидше за все, триватимуть понад чотири місяці. Якщо ми підпалимо їжу, якщо спалимо її всю, що би ми їли? Грейхаунд знову і знову хитав головою. Два. Два роки тому був великий голод. Усі що, вже забули? Яке це має відношення до нас? Зневажливо запитав інший чоловік. Я все одно не збираюся залишатися тут. А якщо ми виконаємо роботу для герцога Раяна, ми зможемо жити комфортним життям у фортеці. Так, ти що хочеш ціле життя їсти цей пекельний шлак? Інші люди почали підключатися. До біса, вони вже змовилися раніше. Серце Браяна похололо, і крім того, крім Грейхаунда, більшість з них були з-поза кордону прикордонного міста. Вони приїхали з усього королівства і не відчували жодної ностальгії за цим містом. Відчуваючи безсилість зупинити їх, Браян був змушений змінити тему. Але куплену пшеницю було передано до замку його королівської високості, а всі двері охороняють лицарі його високості. Як ти міг би виконати свій план? Ось чому мені потрібна твоя допомога, гордо посміхнувся лютий шрам. Ти з раннього дитинства жив у цьому розбитому місці, тож ніхто не знайомий з навколишнім середовищем краще за тебе. Я пам'ятаю, як ти колись казав, що в ярі є покинутий колодязь, кінець якого з'єднаний з водопроводом замку. Через нього ми можемо безшумно потрапити в сад замку. Хіба ти не знайшов його ще в дитинстві? Ну як? З цим легким завданням ти можеш стати лицарем у майбутньому. Лицарем, канонізованим особисто герцогом Раяном. Лицар не повинен чинити жодної несправедливості, натомість він повинен мати мужність боротися з нею, і він не повинен боятися жодної небезпеки, і повинен завжди бути готовим захистити слабких. Заради особистих вигод герцога Раяна жителі його рідного міста зіткнуться з загрозою голоду та смерті. Не було ніякої слави в тому, щоб ось так стати лицарем. Він не хотів відкривати рота, але Грейхаунд почав кричати. «Ви група маніяків! Ви, ви!»
Справді думаєте про ідею спалити їжу? Я б ніколи, я ні за що не дозволю вам залишити це місце. Я доповім про це, доповім. А, Грейхаунд договорив тільки до того моменту, перш ніж його голос раптово став слабшим, і він з неймовірним виглядом обернувся, дивлячись на колишнього колегу, що стояв позаду та глузував з нього. В талії Грейхаунда був вставлений чорний кінджал. Він був повністю вставлений в тіло. Грейхаунд двічі здригнувся, він відкрив рот і спробував щось сказати, але видав лише хрипкий звук дихання. Другий охоронець двічі ворухнув кинджалом, а потім різко дістав його. Грейхаунд, наче лялька, що раптово втратила опору, тихенько впав на землю. Ну як? Лютий шрам раптом опинився настільки близько до Браяна, що останній навіть відчув неприємний подих, що долинає з його рота. Я вважаю, що ти прийняв своє рішення. Чи не так, капітане Браян?